Вітаю! Ви на каналі Тося Читає Казки. Сестри Бронте. Фантастична, феміністична і абсолютно правдива історія неймовірних письменниць. Спочатку давайте познайомимося із родиною Бронте. Це Патрік. Він змінив своє прізвище із Бранті, доволі розповсюдженого ірландського прізвища, на Бронте. Йому здавалося так значно стильніше. Бронте грецькою означає грім. А це його дружина Марія. Марія і Патрік закохалися одне в одного з першого погляду. Марія дуже начитана, і вона обожнює книжки. Цю рису вона передасть своїм дітям. На жаль, Марія померла, коли діти були ще дуже маленькі. А це тітонька Бранвел, сестра Марії. Вона переїде до Бронте, щоб доглядати за дітьми, коли помре їхня мама у тисяча вісімсот двадцять першому році. Вона навчатиме їх арифметиці, абетці і покаже, як шити. А ось діти Бронте – Марія, Елізабет, Шарлотта, Бранвел, Емілі та Енн. Також в родині Бронте є Табіта. Табі, вона кухарка, доглядачка будинку і прекрасна оповідачка казок. Гуси Аделаїда та Вікторія. Коти Чорний Том і Тигрик. Песики Флоссі і Кіпер, а також пташечка Літл Дік. тисяча вісімсот двадцять другий рік. Родина Бронте живе у будинку у маленькому містечку Гаворт у Йоркширі. Патрік – священник, і фасад їхнього будинку дивиться на церковне подвір'я. За будинком розкинулися вересові пустища, які діти обожнюють досліджувати. Багато людей вважають ці болота дуже самотніми, холодними місцями, але Бронте їх так люблять. Вони багато про них пишуть у своїх оповіданнях та віршах. тисяча вісімсот двадцять четвертий рік. Настав час починати школу. Чотирьох найстарших дівчаток Марію, Елізабет, Шарлотту та Емілі відправили у школу-інтернат Коуенбрідж для дочок священнослужителів. Це незвично. Школи дорогі і зазвичай тільки хлопцям щастить туди потрапити. Дівчатам Бронте пощастило, що їхній батько піклувався про їхню освіту.
Але уявіть собі найгіршу, найжахливішу школу у світі, і, можливо, ви будете на півдорозі до уяви, якою жахливою була Ковенбрідж. Діти спали по двоє на ліжку. Вода для вмивання щоранку була просто крижаною, іноді взагалі замерзала. Дівчата на сніданок їли підгорілу кашу. Якщо хтось погано поводився, то їй загрожувало справді зле покарання. Умови у школі настільки жахливі, що Марія та Елізабет страшно хворіли на інфекційні хвороби. Вони дуже кашляли і мали високу температуру. На жаль, обидві дівчинки померли. Після цього Шарлотту та Емілі забрали додому, і вони навчалися у Гаворті із Бренвелом та Енн. тисяча вісімсот двадцять шостий рік. Діти живуть дуже ізольовано, вони застрягли удома, оточені самотніми болотами. Їхня компанія – це вони самі. Але вони починають гарячково шалено творити. Одного разу їхній батько подарував Бранвелу подарунок із дванадцяти іграшкових солдатиків, за допомогою яких четверо дітей створюють уявний світ під назвою «Скляне місто». У кожного брата і сестри є свій солдатик. Кожен солдатик керує своїм власним островом. За мотивами уявного скляного міста діти розігрують невеличкі п'єси і вигадують оповідання, вірші, малюють карти, ілюстрації, пейзажі та плани будівель. І все це намальовано і написано у малесеньких книжечках розміром із сірникову коробку. Ідеальний розмір для читання солдатиками. Казки, які вигадують діти, дуже довгі та заплутані. Вони наповнені війнами та історіями кохання. Шарлота та Бранвел створюють власне королівство Англію та пишуть для його народу крихітні журнали зі статтями і рекламою, як у справжніх газетах. Тим часом Емілі та Енн винаходять королівство Гондал, землю, якою правлять могутні жінки. Багато віршів та оповідань, які Бронте пишуть, коли стають старшими, натхнені саме цими уявними світами. тисяча вісімсот тридцять п'ятий – тисяча вісімсот сорок четвертий роки. Коли діти підростають, то починають працювати вчителями або гувернантками, але нікому з них це не подобається. Часто їхні учні так погано поводяться, і вони такі розбалувані. Родина Бронте таємно проводить свій вільний час, мріючи та пишучи про свої уявні світи і персонажів, які там живуть, або про свої улюблені болота.
тисяча вісімсот сорок п'ятий рік. Одного разу Шарлота порпалась у речах Емілі і знайшла секретну книгу віршів, яку писала її сестра. Шарлота вирішила, що вони неймовірні, але Емілі страшенно розлютилася. Коли Емілі заспокоїлась, Шарлота переконала обох своїх сестер працювати разом, щоб випустити спільну книгу віршів. Дівчата вибрали дев'ятнадцять віршів Шарлоти і по двадцяти одному віршу Емілі та Енн і записали їх у рукопис. Сестри працювали вночі, поки Патрік і Бранвел міцно спали. У цей час жінки не вважались настільки розумними, щоб бути письменницями, тому дівчата вирішили тримати свою поезію в таємниці, аж доки... тисяча вісімсот сорок шостий рік. Незабаром дівчата вирішують опублікувати вірші під вигаданими чоловічими іменами. Вони роблять це тому, що знають, що якщо вірші виглядатимуть наче написані чоловіками, люди їх більше поважатимуть. Отже, кожна сестра обирає псевдонім, використовуючи першу літеру свого справжнього імені та прізвище Белл. Рукопис розіслано видавцям, і вірші Керера, Еліса та Ектона Белла опубліковано в травні тисяча вісімсот сорок шостого року. Надихнувшись радістю від того, що їхні поезії надрукують у книзі, сестри вирішують, що наступним кроком вони мають написати роман. Кожна з них свій. Знову вони працюють разом до пізньої ночі за обіднім столом. Таємно. Патрік і Бранвел зовсім не підозрюють, що вони живуть із трьома поетесами та починаючими романістками. Після того, як усі вони завершили свої книги, сестри підписуються своїми псевдонімами і розсилають їх багатьом видавцям. Їм потрібно відтепер щоранку встигати перевіряти пошту, чи нема відповіді, перш ніж це зробить їхній батько. Інакше їхній секрет стане відомим. тисяча вісімсот сорок сьомий – тисяча вісімсот сорок восьмий роки. Книги Джейн Ейр, «Грозовий перевал» та Агнес Грей виходять у світ і стають надзвичайно популярні. Через рік Енн написала іще одну книгу «Орендар Вайлдфелл Холлоу». Вона надсилає цю книгу своєму видавцю. По всій країні ходять чутки, що насправді це найновіша книга автора Джейн Ейр, яка стала бестселером. Багатьох людей заінтригували таємничі Керер, Еліс та Ектон Белли. Дехто навіть почав підозрювати, що насправді під трьома іменами ховається одна людина.
Сповнені рішучості роз'яснити цю плутанину, Шарлота та Енн вирішують розповісти своєму видавцю, що вони насправді різні письменники. І це також означає виявити, що вони жінки. Сором'язлива Емілі залишається вдома, щоб доглядати за будинком, а Шарлота та Енн самі сміливо їдуть до Лондона. Джейн Ейр. Книга. тисяча вісімсот сорок сьомий рік. Це історія життя Джейн, починаючи з того часу, коли вона була маленькою дівчинкою у жахливій школі. Здогадайтесь, на чому це було засновано. До її роботи гувернанткою, де вона закохується у свого роботодавця. Але виявляється, що в того вже є хвора дружина, яка живе на горищі на даху будинку. Буремний перевал. тисяча вісімсот сорок сьомий рік. Героїня Кеті закохана у двох людей. У свого небезпечного найкращого друга дитинства та свого супербагатого сусіда. Це трагічна історія, страшна і хвилююча, в ній навіть є привиди. тисяча вісімсот сорок сьомий рік. Агнес Грей. Це розповідь про Агнес, добру, милу, але сміливу героїню, яка працює гувернанткою в домі з жахливими дітьми, і потрібно мати можливість заробляти гроші, щоб надсилати їх бідній родині. На цю історію надихнув Енн її власний досвід викладання. тисяча вісімсот сорок восьмий рік. Орендар Вайлдлайф Холла. Дивовижна історія про те, як відважна героїня Гелен тікає із маленьким сином від свого жорстокого чоловіка і працює художницею. Жінки, які живуть самі по собі, заробляючи власні гроші та залишають своїх чоловіків, навіть якщо вони погані, у той час майже нечувано. Оскільки Гелен дуже незалежна, це вважається однією з перших феміністичних книг. тисяча вісімсот сорок восьмий – тисяча вісімсот сорок дев'ятий рік. Біда знову приходить у родину Бронте. Бранвелл підхоплює інфекцію і помирає. За ним через кілька місяців помирає Емілі. Сім'я розбита горем, дуже нещасний вірний пес Емілі Кіпер. Він такий нещасний, що навіть приходить на її похорон. На жаль, Енн також захворіла і померла у тисяча вісімсот сорок дев'ятому році. Її останні слова «Наберися сміливості, Шарлотто, наберися сміливості». тисяча вісімсот сорок дев'ятий – тисяча вісімсот п'ятдесят п'ятий роки. Шарлотта публікує іще дві книжки «Ширлі», що зробило ім'я Ширлі дуже популярним серед дівчат, і «Вілет». Це розповідь про Люсі Сноу, яка подорожує, щоб викладати у франкомовній школі.
Але потім Шарлотта теж захворіла і померла у тисяча вісімсот п'ятдесят п'ятому році. Який раптовий сумний кінець для такої чудової родини. Але сестри Бронте живуть донині завдяки своїм неймовірним, надихаючим книгам. А тепер кілька цікавих фактів про родину Бронте. Шарлотта. Вона могла читати у темряві. Вона єдина вийшла заміж. Дорослою їй бракувало багато зубів. Коли вона була маленькою, то хотіла стати художницею. Щодня вона писала листи своїй найкращій подрузі Елен, з якою познайомилася ще у школі. У неї був уламок із труни Наполеона. Перша книжка, яку написала Шарлотта, називалася «Професор», але її відмовились публікувати, і вона побачила світ вже після смерті авторки. А ще Шарлотта ненавиділа домашню роботу. Бранвелл. У нього було руде волосся. Він вмів грати на органі. Він написав багато віршів, які опублікували у місцевих газетах. Його справжнє ім'я, власне, Патрік Бранвелл Бронте, але усі називали його Бранвелл. Одного разу він намалював портрет, де зобразив своїх трьох сестер і себе, але потім намалював колону замість власного обличчя. Ось. Емілі. Емілі вела домашнє господарство. Вона багато готувала, прибирала і прасувала. Вона була найвищою серед сестер, навіть вищою за брата. Вона була страшенно сором'язливою, навіть відмовлялася говорити на публіці. Вона обожнювала вересові пустоші, що розкинулись навколо її будинку, природу і тварин. Коли вона готувала, часто бачили, що вона по книзі вчить німецьку мову. А ще вона вміла стріляти із пістолета. Також дуже гарно грала на піаніно, а її найкращий друг – це песик Кіпер. Ось її малюнок. Енн. Енн працювала в одній і тій же родині п'ять років. Це найдовша робота, яку мав хтось із дітей Бронте. Як і Емілі, у неї була собака. Звали собаку Флосі. Її найпершою роботою було вчителювання у недільній школі, коли їй щойно виповнилося дванадцять років. Енн обожнювала купатися і кататися на віслючку по узбережжю. Вона любила грати на піаніно і отримувала задоволення від малювання. Також добре знала латин. Вона обожнювала приморське містечко Скарборо, де її поховали після її смерті.
На цьому книга про сестер Бронте могла би вже завершитись, якби мені страшенно не захотілося додати від себе кілька слів. Адже коли мені було тринадцять років, я уперше прочитала книгу Джейн Ейр. Вона мене так захопила, що я її відразу прочитала вдруге. І потім я читала її ще багато-багато разів. Нещодавно я поверталася із Шотландії, де живе моя подруга. Я їхала назад через вересові пустоші Йоркшира і згадала, що саме тут жила родина Бронте. Ось так і виглядає містечко Хаворт. Було холодно, мокро і похмуро. Власне, саме так, як у книжках сестер Бронте. У їхній будинок можна зайти, купивши квиток. Це музей, де постаралися англійці зберегти усе так, як було у часи Бронте. Варто туди зайти, і з'являється відчуття, що сестри вийшли прогулятися і скоро прийдуть. Ось чайник, що чекає на їх повернення. Ось рушнички із гарним мереживом, які хтось виправ, розвісив і скоро буде прасувати. А на сходовому майданчику між першим та другим поверхом причаївся старовинний годинник. Це годинник батька Патріка Бронте. Щовечора він спочатку замикав вхідні двері, бажав донькам на добраніч і підходив завести годинник. В цей час він не знав, що поки він буде спати, його діти працюють над книжками. Погляньте на цю крихітну кімнатку. Саме тут троє сестер і брат вигадували свої уявні світи, малювали до них карти та ілюстрації, створювали журнали та газети. Ось книжечка. Вона розміром всього з сірникову коробку. Подивіться, яким бісерним почерком написані пригоди. Щойно вийшовши із будинку, ми побачили мальовничу стежку, овець і зелені пагорби та вересові пустощі. Звісно, моя донька відразу побігла у пригоду. Полюючи на овець, вона знайшла найбільшу калюжу і туди впала. Звісно, була вся мокра і брудна. Якби з нами були сестри Бронте, вони б з цього, напевно, зробили непогану книжку. А чи думали ви колись створити уявний світ? Намалювати до нього географічну карту, придумати якусь пісню, а може, для своїх уявних героїв намалювати уявний журнал?